Соснові шишки, які мають великий вміст натурального таніну, який допоможе зупинити вимирання клітин, повернеть мову, координацію, восстановлять кровоток мозку. Беремо п'ять штук соснових стиглих шишок, додаємо двісті п'ятдесят грам горілки або сімдесят відсотків спирту, настоюємо десять днів, проціжуємо, додаємо одну чайну ложку яблучного натурального оцету, і ліки у нас готові. Приймаємо на ніч, беремо одну склянку чаю, додаємо одну чайну ложечку ліків, випиваємо. Курс лікування до закінчення ліків. двадцять днів робимо перерву і продовжуємо лікуватися. Таким чином, народним рецептом ви зможете восстановити координацію, мову, відновити кровообіг мозку, зупинити вимирання кліток. Потрібно мати позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички, фізкультура та позитивні емоції. Тільки при комплексному підході, кожний день дбаючи про своє тіло, ви будете мати гарне здоров'я. Гарного дня і мирного неба.